Вперше в житті їду до Львова. Ця поїздка видалася досить спонтанною, тому швидко біжу збирати валізу. Я їду всього на 2 дні, тому вирішила обрати маленьку валізу. Штани та джинси складаю валиками. Так вони займають менше місця. В окремі мішечки складаю аксесуари та білизну. Також беру з собою декілька наборів прикрас. І не забуваю про окуляри та сумочку. Одна з головних причин поїздки – це день народження моєї подруги. Тому в якості вбрання на святкування я беру новенький костюм від бренду «Очі». І до нього стильний сірий жакет того ж бренду. Як на мене, образ виглядає неймовірно вишукано. Складати одяг я закінчила, тепер переходжу до косметики. Також обов'язково беру з собою стайлер Dyson. Аби не набирати з собою багато баночок, я люблю брати косметичні семпли. Окрім валізи, я також беру улюблену сумку для подорожей. Складаю маску для сну, чохол для волосся та штатив, крабик, бальзам для губ та планшет для роботи. І обов'язково улюблену камеру. Тепер до поїздки я точно готова. Привіт! Сьогодні в нас прибирання та розхламлення ванної кімнати. Першою справою відношу рушники та халати на прання. Та одразу складаю косметику та прибираю баночки з рукомийника. Наводжу порядок в шкафчиках та обов'язково мию пензлі для макіяжу. До речі, роблю це тричі на тиждень. Також не забуваю помити скляні баночки та підставки. Тепер переходжу до поличок з доглядом. Антибактеріальними серветками протираю кожну баночку від пилу. І обов'язково викидаю все, що закінчилось. Протираю скляні полички та виставляю все на свої місця. А тепер найскладніший етап, а саме душова кабіна. Прибираю всі засоби та мию полички. Вимиваю сам душ та скляні поверхні. Аби не було розводів, протираю скло серветкою без ворсу. Розставляю всі баночки на місця та одразу протираю пил на поверхнях кімнати. Обов'язково мию раковину та велике дзеркало. Виставляю на місця підставки та мило та поповнюю запаси розхідників. Коли все розставила, приступаю до миття унітазу. Це обов'язковий момент, який я ніколи не пропускаю. Для додаткової свіжості вішаю рожеві кульки, мию підлогу та вішаю чистенький рушник. І в завершенні розпиляю спрей для текстилю. Тепер моя ванна кімната чиста, сяюча та ароматна. 5 неочікуваних фактів про мене. Багато років займалася футболом. Завдяки цій грі навіть познайомилася з коханим. Перший досвід самостійного проживання отримала в 14 років. Несла відповідальність за школу та свої тренування самостійно. Пропрацювала 3 дні майстром з нарощення вій. Швидко зрозуміла, що ця діяльність точно не моя. Вже 3 роки маю водійське посвідчення, але водієм так і не стала. Бо придумала собі правило, що не сяду за кермо, поки не придбаю власне авто. Я маю дуже виражений синдром самозванця і ніколи не можу себе хвалити. В моїй діяльності дуже важливо визнавати свої досягнення. Тому цей синдром є справжньою проблемою, над якою я зараз активно працюю.
Моя квартира пахне як дорогий готель. Саме цю фразу я постійно чую від гостей. Для приємного аромату в квартирі я маю декілька лайфхаків. Найпростіший лайфхак – це аромадифузори. Вони в мене стоять майже в кожній кімнаті. Головне правило – не забувати перевертати палички. Мій наступний лайфхак – це спреї для текстилю. Наношу їх на штори, м'які меблі та навіть на килимок у ванній кімнаті. Також маю спрей для постільної білизни. До речі, ці два мої улюблені. Наступний лайфхак досить небанальний. Набираю в ємність воду та вливаю кришечку кондиціонера для прання. І ретельно вимочую ганчірку в цій воді. Ну а потім протираю всі багети та поверхні в квартирі. Після такого вологого прибирання пахне так, наче квартиру випрали. Мій наступний непопулярний лайфхак – це живі квіти. Купую їх для душі та трошки для аромату. І останній лайфхак – це парфумовані свічки та аромапалички. Це ефект два в одному, приємний аромат та медитація. Прийшов час помити Dyson. Цю рутину я влаштовую не рідше одного разу на 2 тижні. Спеціальною щіточкою з комплекту обов'язково чищу фільтр. Тільки подивіться, скільки в ньому пилу. Не забуваю знімати решітку, аби ретельніше все почистити. Про цю процедуру знають майже всі. Але не всі знають, що чистити треба також і насадки. Так само, як і гребінці для волосся, їх треба мити. Прибираю все волосся зі щіток та занурюю в мильну воду. Витримую 5 хвилин та промиваю чистою водою. Мию та протираю кожну насадку окремо. Після рушника вони здаються вже сухими. Але дуже важливо дати їм час просохнути природнім шляхом. Брудний фільтр напряму впливає на роботу стайлера, а брудні насадки можуть досить сильно впливати на якість укладки. Вологим рушником також протираю сам стайлер. Роблю це обережно, аби не торкатися зони фільтру. І також протираю повністю весь кейс вологим рушником. Тепер мій стайлер виглядає як новенький. Привіт! Це мій реалістичний вечір. Щойно приїхала з супермаркету, тому знімаю верхній одяг та йду розбирати покупки. Одразу розкладаю всі продукти та побутові покупки на свої місця. Сьогодні дуже захотіла придбати додому рожеві півонії, тому знімаю пакування з букету та ставлю квіти у водичку. Загружаю посудомийку та йду до ванної кімнати, де одразу знімаю макіяж та роблю догляд за обличчям. Вечірні б'юті процедури – це моя улюблена частина. Одразу після догляду йду приймати душ. Мій банний набір зараз складається з двох продуктів. Це олія для душу та саліциловий лосьйон від бренду Q A. Завдяки цьому тандему я майже забула, що таке висипання на тілі. До речі, засоби цього бренду я замовляла на сайті Cosibella.ua. Наношу тканинну маску та відправляюся на кухню. Перед тим, як готувати, запалюю свічку та вмикаю серіал «Корона» на планшеті. Вечеряти я сьогодні не буду, але для хлопця вирішила приготувати фірмове різотто, яке складається з рису, морепродуктів, овочей та кукурудзи. Поки вечеря тушкується, заварюю собі смачний чай, який п'ю під останні серії улюбленого серіалу про британську королівську родину. Прибирання квартири перед Новим роком. Ситуація трошки запущена, і тому розхламлення та прибирання тут просто необхідне. Свою рутину, як завжди, починаю з кухні. Прибираю стільці, аби не заважали, та переходжу до миття вікон. Однією стороною мию, а іншою забираю краплі. Таким чином не залишається жодних розводів. Загружаю посудомийку та протираю всі поверхні на кухні. Мию плиту та переходжу до раковини. Вона в мене з білого каменю, тому її треба вимивати дуже ретельно. Обов'язково наношу аромат для текстилю та переходжу до спальні. Прибираю пил з поверхонь та обов'язково змінюю постільну білизну. Сьогодні настрій на білу постіль. Ретельно все відпарюю та оформлюю пледом. Передостання секція прибирання – це вітальня. Розкладаю все на свої місця, протираю пил та пилосошу м'які меблі. Після чого також пилосошу всі кімнати. А тепер залишається найскладніше, а саме прибирання та розхламлення ванної кімнати. Прибираю все з поверхонь та протираю кожну баночку від пилу. Також протираю всі полички та переходжу до миття рукомийника. Також протираю дзеркало та переходжу до миття душової. Це для мене найскладніший етап, бо саме в душовій багато скляних поверхонь та поличок. Розставляю все на свої місця, мию підлогу та поповнюю запаси розхідників. Тепер прибирання можна вважати закінченим і можна сміливо зустрічати новий рік в чистому просторі.